Всім привіт, друзі! Сьогодні ви бачите мене, не тільки мої флакончики, тому що це трошки інший формат відео. Мені сьогодні був такий гарний день, якийсь такий бадьорий, такий, знаєте, з настроєм, з задоволенням попрацювала і хочу вам передати, знаєте, цей настрій, трошки підбадьорити вас, трошки поділитися з вами цим вайбом, коли все вирує, коли все кипить. І от думаю, от сьогодні, напевно, я вже дозріла, щоб записати таке, знаєте, трошки бешкетне відео на тему астрологічної парфюмерії або парфюмерної астрології. Вибирайте собі самі. Значить, зараз я просто хочу пояснити свою думку на рахунок того, що ми парфюмами можемо гратися, маніпулювати там різними станами. І також, знаєте, таке як трошки ігрове відео, підібрати парфюми до знаку зодіаку. Іменно так, як от ми собі уявляємо кожен знак зодіаку, да, що ми вкладаємо, коли кажемо, там, та, моя подружка є близнюки, і тому вона така-то, така-то, або мій син козоріг, тому він такий-то, такий-то. Да? От ми з вами сьогодні попробуємо це поговорити про це. І, ну, це таке, знаєте, бешкетне, спонтанне відео, просто для настрою, щоб вас розважити. І тому я почну з левиць. Тому що, якщо, наприклад, якийсь там, ну, якийсь інший знак зодіаку буде щось там тролити трохи левиць, то може отримати, знаєте. А якщо левиця сама про себе буде казати там не дуже файні речі, да, <laughs> про які ми всі знаємо, про свої недоліки, ми всі знаємо або здогадуємось. І якщо сам про себе це кажеш, це вже не здається недоліком. Це так, ти себе сприймаєш просто таким, як ти є, і ти себе приймаєш таким. Отож, про левиць. Ну, по-перше, ви бачите, да, левиця <laughs> у типовому для себе спорядженні. Леопардове, щось таке яскраве, трошки такої сексі-шмексі, трошки агресії, але ні, ну, як я почула якусь думку, це не астролог казав, це якийсь модельєр, ну, якийсь кутюр'є, не кутюр'є, ну щось якесь, людина, яка пов'язана з світом моди. Він сказав, що Леопардовий принт гарно виглядає тільки на леопарді і на жінках-левицях. Ну, отак він сказав, я просто повторю, це навіть не моя думка. Але я з ним погоджуюсь, можна так сказати. Але що, крім леопардів, да, що ми знаємо ще про левиць? Що це такі яскраві, обдаровані, скажімо так, і артистичні, активні, можуть себе показати, їм подобається, коли нам подобається, коли на нас дивляться. Да? Нам подобається, коли ми є центром уваги. І при всьому цьому я стільки років чекала, щоб записати своє перше відео. Да? Ну, тобто, ну, я ж не чиста левиця, в нас намішано багато. Да? І моя вісовська луна, мій місяць у знаку зодіаку веси, ваги, не дає мені занадто бути левицею, трошки мене стримує. Дякую за це. Так от, про левиць. Що би ви собі розуміли про левиць? Так, як, наприклад, я себе сприймаю, як я сприймаю інших левиць. Ми переїжджали на нову квартиру, і була потреба шукати меблі. І от я зайшла тут у нас на станції метро, був магазин, там щось Султан меблі, ну якийсь арабський магазин. Ми заходимо, ну, то, що ми від цін, звісно, трошки очі повилазили, то одне, а від асортименту. Ну, я не маю фото, на жаль, я вам розкажу зараз чому. Але уявіть собі, один диван, просто диван будь-якої форми. Бархатний такий, знаєте, такий гарний, такий класний цей бархат. І принт одночасно Шанель, Діор і Луї Вітон. От все на одному дивані. Не окремо диван Шанель, не окремо диван Діор, а все в одному дивані. Всі три принти на одному дивані. <laughs> Саме цікаво, я так про себе трошки <laughs> хігікнула, м'яко кажучи, і я не сфотографувала. Ой! <laughs> Була би велика трагедія. І, на жаль, не сфотографувала в той самий день. А через кілька днів я зайшла туди спеціально з такою ціллю, щоб сфотографувати, і того дивана, не повірите, вже не було. Його хтось купив. І от, щоб ви собі розуміли, напевно, його купила якась левиця. Тому що ми любимо, щоб <laughs> у нас був Шанель, і Діор, і Луї Вітон, і бажано одночасно. Да?
Ну, от така моя історія про левиць, от так як я себе сприймаю, ми любимо все яскраве, ми любимо все брендове, все дороге, це класно, коли є на це гроші. Коли нема на це грошей, ну, не знаю, я, наприклад, не буду купувати там підробку, я краще куплю no-name якийсь, да? Але гарної якості, ніж купувати підробку. І особливо це стосується парфюмів. Я можу купити якийсь недорогий бренд, але це буде бренд. Нехай це буде недорогий, але бренд. Да? Не підробка на Chanel там, чи на Dior. От. І тому такі довгі-довгі, такий передпокій, да? <laughs> Перед тим, як показати, ну, дійсно те, що люблять левиці, те, чим ми користуємося з задоволенням. І, ну, починаємо з класики, да? Шанель. В мене мадмуазель не оригінальна, а, ну, не перший, а як фланкер. De Parfum Intense в мене. В мене є звичайна Coco Mademoiselle в парфводі, але це з приміточкою Intense. Вони відрізняються. Ой-ой-ой, <laughs> тут літають кришки. Так. Значить, вони відрізняються один від одного, да, від класичного це відрізняється тим, що тут на старті дуже чітко я відчуваю сухофрукти, такий чорнослив. Чимось він мені... Ні. От я думала, що чорносливом він мені нагадує інший парфюм. Ні, не нагадує. Тут свій власний чорнослив з гірчинкою пачулі, з прекрасними з цитрусовим акордом. Це прекрасний парфюм, я вже про нього розказувала, його історію, як він в мене з'явився і що він в мене асоціюється іменно з першими днями, коли ми тільки прибули до Швеції. І це флешбек, звісно. Так от, про левиць. Ми любимо, щоб було в нас брендове, ми любимо дороге. Не тому, що, знаєте, от хочеться показати комусь, да, що в тебе є, а тому, що, ну, не отримуємо ми задоволення, особисто я про себе кажу, да, я не отримую задоволення, коли я користуюсь підробкою. В мене була підробка на Mon Guerlain, ні, я не змогла, я не отримувала того задоволення, хоча досить непогана була підробка арабська, я не отримувала, на жаль, того задоволення, яке я отримую від Mon Guerlain Original, да? Купленого в справжньому бутіку. І так само Шанель. Я користуюсь з величезним задоволенням класичним Мадемуазель. Я просто обожнюю. Бачите, як його мало вже лишилось. Для мене це мало. Тут 100 мл. Chanel Intense Mademoiselle. Я реально для мене це спосіб отримати задоволення, якусь сатисфакцію, що в мене це є, я цим користуюсь для того, щоб себе потішити. Отако. І так само, та сама історія. Для того, щоб потішити свою душеньку, своє серденько, я використала Dior J'adore. Це також, те, от я вам кажу, Chanel, Dior і Louis Vuitton на одному дивані. Оце в мене, ну, без Louis Vuitton, на жаль, можливо, колись. Але тут, бачите, все, нічого нема, абсолютно порожній флакончик. Також найприємніший, найяскравіший парфюм «Золото у флаконі». Левиці, як ніхто інший з зодіаку, не люблять золото, ну, люблять золото. Да? Ми обожнюємо золото, ми обожнюємо прикраси золоті. Наприклад, я навіть не сприймаю, ну, мій організм не сприймає срібло і біжутерію. Хіба що поверх одягу я можу щось носити, або якийсь браслетик, вуха, руки, пальці не сприймають абсолютно, починають вуха наливатися, ну, такі тяжіння відчуваю одразу, і вплоть до якоїсь інфекції. Ну, так виходить. Ну, я нікого не звинувачу, що там якась там підробка була, це були срібні сережки, але, ну, от така ситуація в мене. Да? Не сприймає мій організм нічого, крім золота. І оце якраз то саме золото в флаконі, яке мій організм сприймає прекрасно. Бачите, як досприймався до порожнього 50-мл флакончику. Яскравий, шлейфовий. Про себе не просто заявляє, він про себе кричить. Спочатку заходить він до кімнати, а потім вже ви є шлейф цього парфуму, тому що він іде попереду. Це класно, це, знаєте, от він як сяйво навколо вас. Тобто парфюм, який дає ефект такої аури, сяяння навколо вас, тому що, ну, він дуже гарні характеристики має, і він дуже класно дифузить, він класно знаєте, так грає, він переливається, він дуже грайливий на повітрі, а в приміщенні, ну, він не задушить нікого лише тому, що він дуже приємний, він дуже класно скроєний парфюм. Соняшний, такий квітковий. Тут, мені здається, що тут є всі квіти, які тільки можуть бути. Десь ще мені такий деревинний, якийсь такий акорд ввижався. Я так, ну от в мене зараз він вже нічим не пахне, на жаль, тому що багато років цьому флакончику. Але в мене десь тут на підкорці лишилося, що є там якийсь деревний акорд, але в основному це просто неймовірно величезний букет всяких різних квітів. Тут і жасміни, і квіти апельсину, і, напевно, там і троянди є. І ще я відчувала в ньому якийсь такий, знаєте, акорд, ну, такий, знаєте, нотку лілії. Да? Лілії. Тут є і конвалі, мені здається, чого тут тільки нема. Від нього голова не болить. Від нього нікого, я кажу, він нікого не потурбує іменно, знаєте, що ой, який в тебе парфюм, ну занадто. Ні, ніхто так не скаже, тому що це дуже грамотно, дуже, дуже професійно і, знаєте, з любов'ю до свого діла зроблений парфюм, зроблена композиція. Да? І саме тому жодна нотка не кричить, а вони просто таким, знаєте, хором таким дружним співають і перебивають все навколо. Тобто, оце ми, левиці, любимо, оце ми. І третє, думала, що ж третє може бути, да, для нас, левиць? Ну, пантера. Тому що теж трошки кошачі, котячі, да, і парфюм теж неймовірний, безподобний. Тут також на старті є сухофрукти, напевно, більше такої чорнослива, ніж кураги. Ну, це я так думаю. Хоча і якась така от помадна курага тут теж, напевно, десь є. От я відчуваю його як такий сухофруктно-помадний шипер. Щоб чисто дубовий мох я тут не відчуваю, мені не першить, мені нічого в носі не чешеться. Все дуже скомбіновано, скомпоновано, настільки от воно, знаєте, зглажені, зашліфовані всі гострі кути, ніяких таких шершавинок нема. От він такий гладенький і такий лакований. Ой, який прекрасний аромат. У мене теж, я кажу, лишилася половинка від двадцяточки, і я його економлю, так?
Прекрасний, яскравий, шлейфовий, достатньо одного пшику і будете пахнути на весь вагон в метро. Це 100%. І це ми, левиці, любимо. Тобто таке мур і р в одному флаконі. І на цьому, напевно, ми будемо закінчувати наш такий парфюмерно-астрологічний щоденничок. Буду в такому, знаєте, припіднятому настрою, такому бешкетному, то про інші знаки зодіаку теж, тому що в мене дуже багатий досвід спілкування з людьми, і я знаю практично, ну, жінок принаймні, практично всіх, не практично, а всіх знаків зодіаку. І я з ними гарно спілкувалася, в мене були такі гарні стосунки, відносини з дівчатами, абсолютно всіх знаків зодіаку. В кожному є плюси, мінуси, десь якісь переваги, десь якісь недоліки. Саме головне, що це і робить нас нами. Наші плюси, наші мінуси, наші недоліки. І, напевно, що після 40 років, ну, в мене трошки раніше до мене дійшло, що, напевно, не треба цього встидатися, що можна виправити, виправляй, а що не можеш виправити, то просто насолоджуйся, тому що це робить тебе тобою. І я ну, після 40 то взагалі примирилася і зжилася, зрослася зі всім. Ну так, такі ми, такі. В нас є багато плюсів, окрім тих недоліків, да, <laughs> що були озвучені. В кожному з нас. І треба фокусуватися, напевно, на плюсах. А мінуси, ну таке, це життя. Не може бути все гладенько і рівненько. І в нас так само є якісь шероховатості трошки. Незважаючи ні на що, продовжуємо радіти і тішитись, тому що ми жінки, тому що ми є такими, якими ми є. Бадьорю вас, сподіваюсь, цими відео, піднімаю вам настрій. Тому побачимось в наступних відео. Всього найкращого, па-па!